Всім добрий день. Ми з України. У нас сьогодні пре-пречудовий день. Що стосується погоди, це просто фантастично. 27 градусів на термометрі, це в тіньочку, а на сонці, ви розумієте, набагато більше. Люди відсвяткували Великдень і почався поминальний тиждень, поминальні дні. Тут у нас така локація, ми, до речі, тут ще не були. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Боже, яка краса, яка, дивіться, яка краса, яка краса.
Вставайте, хотім сфоткатися. Давай. Давай. Дивися сюди, дивися.
Люди роблять світлинки собі на пам'ять.
Ой, вибачте, а ви можете нас теж сфотографувати?
Можу, тільки зараз поставлю телефон, бо він... Зараз, зараз. Зараз, одну хвилиночку, одну хвилиночку. Так, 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 теж мені його. Куди мені його поставити? Я зараз десь його тако поставлю. Ви там, будь ласка, подивіться. Зараз хай воно трошки познімає, да? Познімає. Опа. Ой. Ой, зараз, зараз. Чи так хай буде? Ну, хай знімає. Я не знаю, як вам його поставити зараз. Отак ставлю. Чи як його ставити? Отак ставлю. Все. І дивіться, що там люди роблять. А ми сфотографуємо.
Давай.
Гарних таких молодих, інтересних.
Давай. А так.
Так.
Дивися в кадр.
Приготувалися, посміхаємося, зайчик посміхається позаду. Так. Молодець, тепер ти чуть-чуть сиди, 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 я ближче посиди. Сиди, щоб була калинка, Христос воскрес. Сонце, ні? Да. І ще. Ну, щось.
Все, дякую вам велике.
Глаза печуть. Так, отак вам. Не буду нічого вирізати. Нічого не буду вирізати. Хай так уже і буде. Попросили сфотографувати, і я не знала, куди цей телефон притулити. Знову ж таки, моєму підписнику із Сполучених Штатів присвячується.
Це його місце проживання. Тут, я так зрозуміла, він жив 25 років тому. Ви бачите, вони не хочуть ставати на перехресті. Треба чекати. Так. Ви мені не акцентували, де саме ви жили, але я думаю, що у кусочку ви все-таки вам буде цікаво. Ви зорієнтуєтеся. Це спочатку маленький кусочок. Каштани розлипаються. Розлипаються каштанчики. Отой кусочок там, вибачте за той кусок відео, ну бачите, така була. Оце наші каштани. Українські, гарні такі. До речі, вже місцями бузок геть порозпускався. Отакі дворики українські. Отакі тюльпанчики, люди дивляться, попри все. Люди, подивіться, як вони дивляться. За цим усім це такий колорит. Я його просто обожнюю знімати. Просто, просто обожнюю. Цибульку посадили, десь ще щось посадили, все квітне. Дуже гарно. Ну, якби не дивився на календар, то на квітень зовсім не схоже. І взагалі слово квітень до сьогоднішнього вчорашнього дня не підходить. Це слива. Слива. Слива квітне по-особливому. А на фоні от такого блакитного неба це взагалі щось абсолютно неймовірне, красиве, літнє, гарне, ще весняне. Так. Намагаюся не дуже крутитися, але стабілізація включена, думаю, вас не дуже закрутить. Так. Тягне людей до свого рідного дому, там, де вони прожили. Привіт, бджілка Майя. Привіт, привіт. Бджілка Майя. Тут у нас є такий чоловік, він дуже дивиться за своїми клумбочками і робить такі, он він іде. А я тільки про вас розказую. Тут у мене є підписник, він живе в Сполучених Штатах. А він 25 років назад виїхав звідси, десь, я так зрозуміла, жив по цій вулиці. Бо просить мені відзняти цю вулицю від ото, що там якісь, ну, то новобудова там, не доходя. І оце до супермаркету. Я так і не розпитувала, треба буде, може він сам напише. Він каже, я так скучаю, що не можу. А я кажу, у нас тут є такий мужчина, він дуже любить робити такі незвичайні речі, і ви йдете. О, це наш такий.
Ще все попереду.
Ще все попереду, у нас тільки квітень, правда?
Буде щось нове.
Щось буде. Добре, ми прийдемо, дякую. Ми прийдемо. Бачите, який молодець. Розумний, абсолютно не агресивний. Таких людей я обожнюю. А ви собі тільки уявіть, як комфортно на цьому балкончику оце жити, а? Ви подивіться, це зараз вишня. Ти виглядаєш, оцей аромат вишневий. Ви тільки подивіться. А хрущів море. Ну, не знаю, хрущів може і немає. Так, хлопці хочуть попасти в кадр зі своїми шмарклями. Ми їх зараз отак дуже гарно, просто дуже гарно. Вишня відбивається в балконі дверей. Ви бачите, яка краса? Просто дуже гарно. Вишня взагалі цвіте дуже гарно. Так. Наші хлопці колоритні українці, тут без них ніяк не обходиться. Дуже добре, що я вибрала такий момент, вихопила такий момент і відзніму вам. Так, до речі, як вас звати? Напишіть мені, тому що глядачам це вже теж цікаво стає. Так, форзиція відцвітає, але ми ж все рівно її зафільмуємо. Гарна така. От з такого ракурсу. От з такого ракурсу, отак от. Отак от. Неймовірно, правда? У нас виходить таке гарне відео. Таке весняне, таке гарне, таке неймовірне. Все просто зараз розквітає, розквітає, розквітає. Так. Пройдемося сьогодні лише до нашого супермаркету. Це буде. Да, до речі, я вас дуже прошу, мої поціновувачі, просто ті, хто дивляться мої відео, не скупіться на лайки, якщо вам не важко, що в Тіктоці. Для вас знімаю, намагаюся гарно відзняти. І дуже була б задоволена, ви мені б зробили велику ласку, якби ви поставили лайки, якщо вам сподобалося. Або хоча б дізлайки, якщо вам не сподобалося. Немає різниці. Тобто, одним словом, відреагували. Отак от. Добре? Буду дуже вдячна. Я розумію, що останній момент людина подивилася, а от лайкнути вона забуває. Але ж так хочеться. Це так приємно, я просто... Так, ми зараз якось перейдемо тут. Перейдемо. Перейдемо.
Ви бачите, як змінилося все. Колись тут був такий радгоспівський склад і все, і каштанів багато. Сюди ми ходили в школу, так перетинали цю дорога, так і була сюди. Це щось нове. Замість фори тут були магазини господарчих товарів і книжний магазин. Потім їх якось переробили, вони щось там мали ще якусь іншу там своє значення, якісь не тільки господарчі, а ще якісь. І от поступово. Так, все. Ми заходимо в фору і виключаємося. Всім доброго вечора, всім дякую, будьте здорові.